Пожалуйста, світу нема, зато робить генератор. Я тобі зараз дам кулака. Що ти мені кулака показуєш? Я до тебе. Бо тому що я тебе 24 на 7 знімаю. А його не. А, то він прикріплений. Дивіться, хто хоче вкрасти, не вкрадете. <laughs> Ай, ти чудо. А я думала, що можна в тебе його вкрасти.
Ні, да бачиш, який замок.
Привіт, моя красотуля.
Привіт, боже, ти так.
Тьомчик. Дудько.
Боже мой.
Іруська ти моя.
Навіть страшно, знаєш, обнімати.
На, моя рідна, це тобі рибулька від Світульки.
Ти ж говорила, що я поправилася, да?
Так. Ти поправилась, ти хорошенька.
Ні, ти хочеш, щоб я поправилася?
Ні, не треба, ти хорошенька. А в мене теж на дворі отакий є класний. Що, Іруська?
Пахнеш. Дуже сильно пахнеш.
Слава Богу, що не воняю. Іруся, дивися, яка я славненька. Подиви на мої ті очки. Ну, подиви, на що я похожа. Писали і в'єтнамка, і монголка, і китайка, і японка.
На себе сама на себе похожа.
Щоб всі знала, що всі компліменти я вже почула. Дивіться, зараз я трошки.
Слухай, обращати внимание на них.
А я розстроїлась. Я плакала.
Ти розстроїлась, перестань, перестань.
Я плакала. Я плакала, ви мене обіжаєте. Говорите, на що ти похожа? На що я похожа? Он Ірка сказала, що я красива, да, Іруська?
Конечно, однозначно.
Однозначно, ми зараз що з тобою зробимо?
Однозначно.
Іруся, ну я не знаю, як ми їх будемо робити, сидя, лёжа, стоя.
Я не знаю, ну зараз будемо щось думати, ну не сидя точно.
Ну я просто знаю, що ти ж без виходних положень. Ти хоч, може, предложиш мені куртку зняти, чи будеш стояти з тою рибою дивитися на мене.
Та ти ж знімаєш, забирай свій телефон.
Там ще й масліни і олівки є, щоб ти знала. Ну да, ти що, ну ти успокойся, мала.
Серйозно?
З якою ти фірмою діло маєш?
Ну, бабушка дзвонить.
О, бабушка дзвонить, каже, йдем.
Идем.
Так, мої ріднулечки, я вже роздіваюсь, знімаю оцю шляпу. Ой, боже мій, я з кожним днем все красивіше і красивіше. Я з кожним днем все красивіше і красивіше.
Шляпа що?
О, а ну, а? А тобі круто, Міра. А що це? Я її неправильно вдівала, чи що? Як її? А, так.
Ні, це може я неправильно оділа.
А тобі класно.
Нормально на свою головоньку.
Тобі класно.
А мені йдуть, кстати, прибори головні.
Ну, тобі класно.
Идем исполнять твое желание.
Идем, желання. Я так, подождіть. Ну нічого, ви зараз смійтеся, смійтеся з мене. Через 2 неділі я така буду світулька, красотулька, сніму цей шльом, касат. Ну, а що це шльом, я тобі говорю, я вам говорю. Так.
Він тебе стянув, да?
Ну, наверно, стягнув, Іруська. Він мене не то, що стягнув, він затягнув. Подиви на цей шльом. Я не дихати не можу. А й смійся так сильно. Ти мені весело. Ти закрила двері, сумка хай тут буде, да? Що?
Да.
Ну, цієї сумки, знаєш, що цієї сумки? Пояс. Ось, о, пожалуйста, з перев'язки. Тут саме ценне ці сумки, це пояс і пошли.
Ні, я закрила, йдемо.
Ідем, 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 Іруська. Пошли. Головне, щоб ти її не вкрала, той твій. Так, а дивися.
Яка у нас пальма гарна, бачиш?
Га?
Пальма.
Пальма класна, да. Та в тебе взагалі тут класно. В тебе уютно тут, Ірусь, в тебе уютно. Мені інтересно,
Ми в штатному режимі працюємо.
що там обучення? Ой, тут, ну тут вообще, дівчатка, я не знаю. Тут, ти знаєш, я тобі хочу сказати, до тебе сюди заходиш, от як додому. Чесно, Ірусь, у тебе тут таке
Це, кстати, не ти перша говориш, що така в мене атмосфера дружня.
атмосфера. Ну, така вона, да, дівчатка, ну тут все по феншую, і по феншую, он стоїть феншуй. Боже, на себе дивлюся і хочу
О, дивись, ти мені підходиш якраз в мою гаму, бачиш, чорною той свою штучкою.
успокоїтися.
І тут підкалують везде. Нічого, хай сміються. У мене губи сині, <laughs> зуби білі, очі. Ні, ну зараз як зроблю реснички, хоч, слухайте, буду трошки. Ну, я, знаєте, не можу завжди сразу бути красива, я должна поетапно бути.
Ну, слухай, має бути якийсь період, правильно?
Має бути період. Період некрасива, середня 7-8, ближче до 3, а потім нормально. Ну, а тут тільки грамоти обучаються. Так, обучення, що там у нас проходить?
Обучення має в январі бути. Так що, welcome. В январі. Декабрь зайнятий.
Що, кстати, зайчика?
Ще немає місць з 12 грудня вже. Там буквально пару місць ще ну, на слідущій неділі і все. І більше немає.
Я хочу сказати, що я не наблюдаю за тобою такого, я не кажу завжди, Ірусь, но дівчатка такі молодці, ти.
Ну, хто хоче, той.
Слухай, я хочу сказати, що ти знаєш, на що більше всього я обращаю внимание, це на оцю чистоту. Ір, для мене так важливо, це вообще. А що ти губи зробила собі більше, чи що?
Ні, тобі ти вічно мені кажеш, що зробила, не зробила.
Ти хочеш, як у мене було, чи що?
Я зараз, я ще хочу.
Правильно. Такі, знаєш, добротні, щоб говорили та по-настоящему. <laughs> За мене у мене немає ні одного дня перерива, щоб не говорили. Тому що, слухайте, якщо ви перестанете про мене говорити, то я розстроюся. Ви лучше говоріть. Говоріть, що я некрасива, щоб мене не зглазили. Да, тому що тако тьфу-тьфу-тьфу на тебе ні в року, славна жінка.
Да-да-да.
<laughs> Мені моя мама казала і бабушка Вера, що я обаятельна, привлекательна, очаровательна. Трошки пою некрасива, пухша, а потім буду персик. Між прочим, я вже мовчала, мовчала, а Ірочка говорить, не хватило тобі сказати, що ти молодець. Ір, диви, не то, що я тебе вже не один рік знаю, да, не один рік. Ну, скільки років я в тебе роблю ресницы?
Років 7.
Вот. І до чого я веду, дівчатка, я вам одне хочу сказати, що, ну, по-перше, у мене оці, знаєте, маленькі-маленькі глазки. І мені не треба говорити, що мені робити. Ця чудо, чудо жінка, я вам уже казала, ти чудо жінка, ти.
І ти чудо жінка.
Та ну подожди, ресницы ж я тобі робила, ти не я тобі робила, ти мені робила.
Унікальна, унікальна. Ну і що? Ти багато чого теж робиш. І що?
Оф. Дівчатка, хочу вам сказати, от скажіть мені, це супер реснички. Ви знаєте, що мені, Ірка, знаєш, що мені нравится? Що я до тебе приходжу, і я тобі нічого не говорю, ти просто мені говориш, а я хочу зробити сьогодні це. Я говорю, роби. Але в останній час ми робимо з тобою М изгиб, да? І
Да, М, М.
що ти позіхай, тяни мене ще давай, починаєш мені. М. Одним словом, красотулі. Дівчатка, а взагалі, що б ми з вами не робили, ми красотки. А хочете класні реснички, ось ця богиня і обучає, і наращує, і це. Брови мені надо, Ірочка, але я хочу показати, що я стаю трошки гарненька вже. Уже я, слухайте, як ти казала, на кого я похожа?
Ну, арабиці чи які.
Ну, пожалуйста. Слава Богу, що не на мусульману.
Ну, а, мусульмани.
Хорошо, слава Богу. Начало є. Я вже ким тільки не була в цій скафандрі. Ну нічого. Зато моя мама і бабушка Віра казала, що я сама красива. <laughs> Слухайте, ну це все хорошо, але я вже трошки, скажіть, байдуженька стаю. Я трошки поспала, Іра каже, хрупіла, не слина слина з рота. Байдуже, слава Богу. Дівчатка, це який у мене Е, М изгиб.
М.
Ну, за скільки ми зробили? Час.
Ні, ну больше.
Чуть більше.
Ні, ну ми ж у нас условия спартанські.
Ну, я буду мовчати, як вона наді мною молилася. Зараз хай весь мир знає, що ти наді мною молилася. Усі знають, що.
Я як креветка та скрутилася, я твоя ото заморозки.
Любочка моя, слухайте, ну я то, що я казала, що це, знаєте, людина свого діла. Ну дійсно, вони круті, і вже сразу глазки відкрилися, і я краще стала. Іруська, ти що ти кажеш, паранджа мені це підходить?
Да. Під твою внешность, от вона якраз тобі.
Ви коли мені ще очі, то я буду вже з рісницями сліпа. Чуєте, положила мене на цю кресло-качалку, вона ж в неї чорна, накрила мені цілий ніс, лишила одні очі, каже, закривай очі. Якраз чорний платок є, як довго жити буду.
Слухай, все там було по феншую.
Ну, звісно, по феншую. Зато я красива і там буду, понимаешь? Ну, ми ж не вічні тако з одної сторони.
Слухай, ну нащо ти таке говориш?
Ні, ну я в 102 года планую вмерти. Ти що думала, що я зараз вже вмерла? У 102 года, ти що?
Ну, правильно.
Волосики розпустила, господи, ще губи осталось накрасити, ні, ще голову помити, байдуже, воно з під шльомом тим не видно. Чуєте, головне, що в мене є рісниці, накрасені брови, а голова помиється, під скафандром не видно. Ну що, красоточки, чудо жінка. Ми гарні? Гарні. Дівчатка, да, красиво? Така мені і форма, і цвіт. А ну напишіть. Хочете таке? Ось все. Творить чудеса, серйозно. З некрасивого зроби красиве. А? Так, мої красотулі, то, що це чудо жінка рісниці робить, ви бачите, що і хною малює брови. От такий цвіт мені треба зробити.
У нас не хна, у нас тінт. Тут краска нова така, тінт називається.
Хто? Ну ти объясни мені по-нашому.
Ну, це типа хна і краска.
А сажею, помнишь в детстве? А що?
Можна. А буряком румянчики.
Сажею, буряком. Успокойся, раніше була своя красота, недаром бабушка Віра мені казала. Тільки Ірка говорить мені, воно не буде держатися. Я говорю, дивися, ми сьогодні намастимо завтра, і кожа привикне, буде держатися. До речі, отакий колір мені красиво.
То ти що, ще завтра приїдеш?
Ви чуєте? Поцілувала в лоб і каже, чуєте, вона мене положила, вкрила тою кросну, якраз чорною простиню, і накрила мені очі і говорить, ти була хороша жінка, яка слава, слава Богу.
Ну, я щас тобі зуби накрасю.
Зуби в мене красиві.
Зуби, да, білі.
Дівчатка, ви хочете красиві брові, гарні ресниці і обучення шикарне? Це вона все робить, вона, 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 вона.
Час минає, і ми зникаємо.
Добрий вечір. Дівчатка, я вам говорю, я знаєте що? Чую щось, кажу добре, і я кажу добре. Ну, за цю косметику Біленду, дівчатки, польську я давно чула, це уход, ну, уход є для всього. Дівчатки, у мене просто моя клієнтка є, вона говорить: "Світулечка, після 40 ми завжди стаємо красивіші, да? Колимося, ми щось собі робимо, це понятне діло". Вона мені говорить: "Попробуй цю польську косметику". Я говорю: "Що за косметика?" Вона говорить: "Понімаєш, говорить, є, значить, допустим, я взяла собі, вона говорить, я беру собі і для лиця, і для тіла, і для всього. Я говорю, значить, я спочатку візьму для лиця, а потім візьму для тіла. Дівчатки, ну, про неї говорять, що вона дуже хороша. А ну ви скажіть мені, от просто давайте перше запитання. Ви взагалі чули про таку косметику і чи подобається вона вам? Це польська косметика, вона йде на натуральних основах, не знаю. Люди сказали, що добре, і я хочу вам сказати, але я хочу зараз перше всього, діти. Дівчатка, бачите мене красиво, будете ще краще бачити. Ну слухайте, люди купляють, і я купляю, ну що я не маю права? Вона в ціні недорога, дівчатка, можна пробувати все. Слухайте, ми все пробуємо, від цьому на чомусь ми остановились. Вона говорить, що вона нею пользується 6 років. Вона, я говорю: "Лен, ну як це ви 6 років?" Вона каже: "Ну от 6 років", каже, Світа, я другу не приймаю. Кажу, моя дівчинка знакома.
<laughs> Да, да.
Красиво? Губи є? А ніс є?
Коллагенова стимуляция происходит сейчас будет, да?
Оце? Да, стимулює аж на нічого діло.
<laughs>
Слухайте, такий холодок, ну є ніс, там є губи, є все.
Да.
Фантазер, ти мене називала.
<laughs>
Дівчатка, ну слухайте, що ми в цьому житті не пробуємо? А після 40 ми хочемо що? Ми хочемо бути гарненькими. Я представляю, щоб я прийшла додому, тако щас і Сашунька зайшов би.
І світла немає.
І він би ліг би і сказав би мені, твоя оця, як називається, Біленда, каже, побілила й мене.
Біленда.
Не дай Бог, ви що? Я так думаю, я ж вам мені так представляєте, немає світу. І ця ж біленда, вона світить, і заходить мій Сашунька з угла. І тут сидить оця білендура. Красива. Девочки, слухайте, ну я хочу сказати, ну а що, ні, ну все одно це воно ж не повлияє на нас. Ні, я вам так, знаєте, шутки шутками, девочки, ну ви знаєте, що люди говорять, то я. Я обично, коли кажу, багато раз пользуємося, ну я хочу вам сказати, що Леночка заказала, вона каже: "Света, я спочатку взяла для лиця, потім я беру для уход для всього". Девочки, я взяла спочатку для лиця, значить, дивіться, крем для лиця, сыворотка, умивалка, пшикалка, чуєте, мені треба тепер.
Міцелярка.
Ти хоч напиши мені, а що ви зачем робити?
<laughs> Там не написали.
Ну, це все. Написала, да, все написала.
Да.
Ти напишеш мені, да. Дівчатка, ну дивіться, давайте після цієї маски я намастюсь кремом. Ви знаєте, що я крем, я її не пробувала. Просто ви знаєте, коли говорять, що воно хорошеньке, тим більше це, дивіться, 40 плюс, дівчатка, це теж немаловажно. І я... Дівчатки, от він жирний, він дуже жирний, і я вам хочу сказати, що він так по-перше, він дуже пахне. По-друге, от я себе ж не бачу зі сторони, потім подивлюся відео. Але я хочу вам сказати, що воно відчуття приємне.
Відчуття приємні?
І я тобі хочу сказати, що в мене от лице, воно як від... От я зараз намастилася кремом, а воно як холодочком дає. І знаєте, як от правильно, от дівчатка, я ж просто на все ж ведуся. Я ж, дівчатка, знаєте що? Ні, ну не то, що до мене, от у мене є дуже багато дівчаток, жінок, які такі, знаєш, після 40, після 50, а виглядають шикарно. Дівчатки, ви знаєте, що ми повинні перепробувати, да? Одна фірма нам підходить, друга не підходить. Допустим, пользуюся одною, правильно, перейшли на другу. Шкіра ж то привикає, понятно, і воно це. Но я хочу сказати, що ну, у мене, я ж капінку взяла його, у мене лице, от воно прям так, а воно блистить?
Так.
Блистить? Дівчатки, воно так от блистить, да? Воно? І я хочу вам сказати, що у мене, дівчатка, у мене відчуття такого холодочка.
Да.
І ви знаєте, як от ми не знали, а навіть йдемо до косметолога, да, ми там вкололи собі грудну клеточку. До речі, оцей крем дуже хорошо мені ще сказала на грудну клеточку, дівчатки. Ну, я довольна своєю грудною клеткою, то, що мені Альоночка зробила. Ну, плюс, як я приходжу раз до Альони, кажу: "Альон, диви, як у мене руки блистять, дівчатка, подивіться, як блистять руки". Ну, це теж. Я кажу: "Альон, я сьогодні до тебе прийшла і не мастила лице". Вона каже: "Ну і що, що ти прийшла до мене, а чого ти не намастила лице, чого ти не намастила грудну клітку?" А я кажу: "Ну просто ми мали колоться". Вона каже: "Яка різниця, я ж тебе вмиваю, я тебе витираю". І оказується, дівчатки, ви знаєте, є ці, ми просто буває лінимося. Є днівний крем, є ночний крем, є різні крема, а нам лінь їх взяти. Ну я хочу вам сказати, маститься. І от дивіться, косметолог, вона отак от, да, от ми маститься, нам треба отак, щоб ми розглажували свої морщиночки, щоб ми їх просто убирали. Так само тут, дівчатка, я вам хочу сказати, що ми завжди хочемо виглядати хорошо. І я вважаю, ні, вона дуже класна. Мені подобається тим, що воно, дивіться, я взяла його чуть-чуть, він густий, він пахне. І плюс, так, дівчатка, значить, дивіться, зараз я зніму <laughs> цю масочку, я намастюся кремом. Плюс я собі взяла, ви знаєте, ну, перше, в чому у нас перша проблемка, да, дівчатки, це наші складочки. Чим я повелась на цю косметику, що от мені ця моя клієнтка, Леночка, вона сказала, що, по-перше, вот это вот під глаза, хорошо, у мене, що ти дивишся на мене? Що ти смієшся? Що ти смієшся? Чого ти?
Як пандочка.
Хто?
Пандочка.
Пандочка. Ну слухай, поки воно ще мокре, хай ця пандочка і буде на мені, але воно так увлажняє хорошо. І ви знаєте, такий прямо холодок на лице. Більше всього, що чесно вам скажу, я пішла, дівчатка, під глазами, оця штучка, зараз я вам покажу. Це крем під глазки.
Крем під глазки, вона сказала: "Світуль, от хоч, каже, вір, хоч ні". Ну, ви знаєте, дівчатка, саме головне, що вона говорить, розмащую, каже, і у мене оці мої, ну, понятно, що ми всі морщинки не, дівчатка, ми їх нікуди не дінемо. Але піддержувати себе, люба жінка, вона після 40, ми повинні десь. Діло в тому, що, дівчатка, ні, ну я не то, що я дійсно вся блистю, дивіться, від цього крема, від цього всього. І ви знаєте, що мені подобається, що тут скрізь в усьому є колаген. Це теж немаловажно. Дівчатка, ви знаєте, що колагенова косметика, вона дуже хороша. І це не то, що я вам говорю, допустим, я вам говорю одне, а ви ж розумієте, що ви собі пользуєтеся і робите геть друге. Я попробувала на собі, я залишилась довольна, мені подобається. Ви розумієте, що кожної людині, я ж кажу вам, що ми можемо пользуватися одною косметикою, але ви пойміть, шкіра наша звикає і нам треба щось міняти. І я хочу вам сказати, що тут, значить, дивіться, понятно, що я буду мастити крем під глазки, я буду мастити. Тут є, дивіться, і водичка. І, ну, тут состав, от, допустим, у мене весь состав. Ні, це я вам хочу сказати, що я обов'язково оставлю ссылочку, тому що, ви знаєте, є косметика після 30, є після 25, є після 50, але я вважаю, 40 плюс це нам вже воно. Так, мої хорошенькі, я оцю пандочку знімаю, ну вона дуже влажненька, ну вже понятно, що
Та все, ви вже на 10 років молодше стали.
на 10?
Да.
Ну зачем ти так кажеш?
<laughs> Вже 18.
Дивися, по-перше, подиви, як у мене блистить шкіра, дівчатки.
Блистить шкіра.
Подивіться, це не то, що, ну, я вам, дивіться, ви бачите самі, тут не отнять. Ви розумієте, от я, допустим, кажу, да? Я така, що от якщо мені кажуть, воно хороше, ми хочемо завжди бути, десь ми підкололися, дівчатка. Ну, понятно, що, допустим, ми пішли, зробили собі ботокс, да, ми підкололи укольчики, ми зробили собі такий пластик личка, ми підтягнули своє красиве личко, але в будь-якому випадку його треба піддержувати. А піддержувати ми чим можемо з вами? От дивіться, я зараз просто візьму цей крем, я його відкрию. От я просто візьму його, ну от давайте так. От я, ви знаєте, я дуже люблю, щоб личко моє блистіло. Для мене в першу чергу, от просто ви дивіться на мене зараз, для мене, я ж ось так. Для мене в першу чергу, ну він жирний, дівчатка, він жирний. Діло в тому, що, дівчатка, ви розумієте, от ця Леночка моя, вона каже, вона, по-моєму, вона или 5, или 6 років, вона сказала, що вона пользується цією косметикою. Хоча ви знаєте, що я люблю крема різні, да? Я от люблю одні, другі, треті. І у мене не один є крем. І чим мені взагалі, вона завжди приходила, у неї таке личко аж глянцеве. Для мене, ви знаєте, що я дуже люблю, щоб лице у мене блистіло. І я хочу сказати, якщо вона вже 5-6 років пользується, значить, ця косметика на ринку вже дуже давно. І якщо була б вона плоха, я думаю, вона не пользувалася спросом. Я думаю, дівчатка, ну ви чули про цю косметику? От ви мені напишіть в коментарях. І я вважаю, що дуже багато хто нею пользується. Но, от диви, я зараз посиділа, от чесно, у мене, дивіться, шкіра, ну, я завжди говорю про себе, дівчатки, я ні в якому случае вам не нав'язую, не рекомендую. Я просто його на собі попробувала, мені воно підходить. І подивіться, от у мене лице глянцеве, красиве. Плюс обов'язково завтра, це ж я вам просто показала, я буду маститись і під личком, я буду і вмиватися. Одним словом, я взяла собі для лиця.
Я хочу вам сказати, мої дівчатка, що там є косметика не тільки 40 плюс, ну там іде і 25, і 35 разів. Дивіться, я от її собі взяла, ну, крем для лиця мені вже зайшов. Не то, що я вам кажу, як воно є, і плюс, дивіться, я намастила от ручки, воно, ти знаєш, от таке покриття, дівчатки, як на мене, знаєте, от як маска якась на мені.
Ну, дише воно, нема такого відчуття плівки, знаєте, такої.
Дашко, я не розумію, що таке диш, що таке не диш, але я тобі хочу одне сказати, що у мене от лице таке, знаєш, як от я сняла оцю маску, і у мене лице, диви, яка вона, даже вона, дівчатки, вона прям впитується шкіра.
Ну, митися не хочете, да?
Не хочу вмиватися. І я хочу сказати вам, що після цього крема мені на лиці прям легко-легко стало. Ну, я вам кажу своє відчуття і своє враження.
Ага.
Пойміть, мільйон, я ж завжди буду це казати. Ну, руки, диви, от навіть видно, що руки, вони блистять і вони, знаєш, таке, от у мене таке відчуття, що я от пленочку собі наділа і мені легкость, така легкость, легкость на лиці.
Угу.
Дівчата, мої ріднулі, мої красотулі, значить, хочу вам сказати, що там є косметика разна. Ну, дійсно, там яка хоч є вона, і є що хоч, і для рук, і для ніг, і для тіла, і для голови, і для волос. Одним словом, я хочу вам сказати, що кремом для лиця, я поки при вас відкрила її, тому що, дівчатка, ще раз вам кажу, я, знаєте, як я люблю? Я люблю почула, побачила. Для мене, ви знаєте, я люблю, щоб я блистіла. Ну я вже відколи ми намастилися, я зняла цю, до речі, я оці замовлю однозначно. Я їх ще собі замовлю віддільно, тому що, дівчатка, я коли їх сняла, таке відчуття, що я з себе, напевно, тонну косметики сняла. Це я вам говорю сразу. І ми отак от, ну, смішки смішками, а дійсно оця маска, яку я на лице вділа, вона дійсно крута. Тому що я коли сняла, у мене був холодок. Коли я намастилась кремом, от я вам чесно кажу, у мене просто на лиці, як от, знаєте, таке щось легке, легке, легке. Я їх закажу ще не одну собі, не дві, і ви будете це бачити.